Я не пророк, я вчений. Але запам'ятайте мої слова. Хочете ви цього чи ні, вам, росіяни, доведеться знову виступити проти нацизму. Ваша церква зрадила Ісуса, пішла проти Його заповідей. Ви ж зрадили своїх дідів і підкорилися нацизму, який вам нав'язав Дворкін. І ви бачите це, бачите, що відбувається в країні. Але скоро, дуже скоро ви прозрієте. Головне, щоб це прозріння не настало занадто пізно, і щоб ми ще змогли вам чимось допомогти. Хочете ви цього чи ні, вам доведеться, так само, як колись вашим дідам, ще раз протистояти нацизму, але цього разу вже у вашій власній країні. Я розумію, що заради себе ви не будете протистояти. Себе ви вже зрадили. Але заради своїх дітей, заради їхнього майбутнього, ви встанете, клімат змусить. А такі вчені, як Виноградов, нічим не зможуть вам допомогти. Тому вам доведеться звернутися до Аллатра. Але перш за все, ви повністю позбудетеся нацизму у вашій країні, інакше ноги нашої не буде у вашій країні. І це відбудеться набагато раніше, ніж ви можете собі уявити. Ви зрозумієте, що життя ваших дітей дійсно варті того, щоб за них боротися.